Митний пост Ягодин працює у штатному режимі в обох напрямках руху. За добу на виїзд із України оформлено 248 ваговозів, на в'їзд в Україну – 334 вантажівки, повідомила Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Зі слів Валентини Черниш, фуру, яка перешкоджала руху до пункту пропуску Дорогуськ на території Польщі, прибрали о 15:30 за київським часом. Суспільне напередодні побувало біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ і поспілкувалося із водіями, які одними із перших в'їхали на територію України з Польщі.
Добре.
Вітаємо вас на українській землі.
Дякуємо, дякую, а то вже заскучилися. Довго там затрималися, да.
Скільки там були?
9 суток. 9 суток простояв. Були б ще й 10, тільки що розблокували.
Кордон зараз перейти швидко, а стояли 10 днів. Вантажівок по кількості не скажу, а кілометрів 35. Добре, що там поляки, Червоний Хрест, там World, якась там возить зупу, харчує два рази в день. А так води нема, туалетів нема, душів нема. Дуже все погано, хлопці.
Їду з Клайпеди, 9 суток переходили кордон. Першого числа були загружені, а зараз ось тільки виїжджаю. В черзі не було там ніяких талончиків, але ситуація така, що я йшов скоропортом, але нас ніхто, нам обіцяли, через кожних 2 дня їздили, переписували, щось там обіцяли, що випустять, але ніхто нас не приїхав і не забрав. Простояв я 1,5 кілометра вже майже до заїзду, і це знялась блокада, і тоді ми поїхали.